Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал. Хочу сьогодні вам показати розеточку, яку ми з вами перевкорінювали. Попереднє моє відео, як ми перевкорінюємо з вами розеточку. Там я повністю відсікала голову, обривала нижні листочки і без коріннячка садила в стаканчик, накривала плівочкою. Значить, дивіться, як гарно наросло коріннячко. Ось так. Це без назви написано, бо не було назви в цієї рослинки. Рослинка потребувала реанімації. Дивіться, бутончики, які я пошкодувала видалити, не видалила. От вони живенькі, гарно чекають, щоб вирости і зацвісти. Оце в мене, бачите, від вологи така пліснява. Це не які шкідники, це пліснява на ґрунті і на стебельцях від лишньої вологи. Значить, от така в мене розеточка в стограмовому стаканчику. І вже її треба було пересадити, але зараз не маю часу. Коли буду мати час, за кілька днів, сподіваюся, я її пересажу у горщик на постійне місце проживання.